В огляді led підсвітка з артикулом тринадцять п'ятсот шістдесят. Виробник заявляє, що вона підходить на п'ятдесят п'яту діагональ. В комплекті дев'ять планочок, довжина однієї тисяча вісімдесят міліметрів. Планочка має п'ятнадцять led діодів, напруга одного дванадцять вольт. Присутня кругла лінза діаметром п'ятнадцять і п'ять міліметра. Так, конектор. Планочка має п'ять каналів, напруга кожного каналу по тридцять три вольти. І ось такі маркування присутні. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.